Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо 5 жовтня 2022 року. Ну і до вашої уваги хто? Мій бурчик CB500 Honda. Значить, що буде, друзі, робитися? А приїхало мені отака от штучка по пораді друзів, як говориться, які мають такі мотоцикли. От. А зокрема від Віталія. Придбав я собі от такі от проставочки для руля, друзі. Будемо трошечки туристичніше його робити, щоб була рівніша посадка. Хоча руки в мене не малі, я дістаю нормально, але взагалі зробимо таку рівну посадочку, як колись я на Іжу їздив, скажімо так. От така більш туристична посадка буде, що у нас руль прийде на 3 см фактично догори. На рахунок шлангів і всього решта. Значить, дивимося так. Гальмівний шланг, ну дехто собі міняв, хто ставив. Його цілком тут вистачає, друзі, дивіться. Бачите, він довгий є. На крайняк. Ой, тут двоє, бачите? Саме головне, щоб тут дістав щеплення, трос, то все буде також діставати. Тут є запас нормальний, дивіться скільки. Його можна догори скільки подати, то без проблем. Ось, бачите? От, гальмівний шланг, якщо би гальмівний мені не діставав, наприклад, то його можна буде цей кронштейн відкрутити і вирівняти вертикально. Ще ми йому позицію трошки змінимо, наприклад. Тобто, коли буде вилка йти на відбій, наприклад, то його буде цілком діставати. От. Тут є все запас, як має бути. Я думаю, що вистачить, я тут все відпущу. Ось, отут є хомутик. Оту всю гумочку ми його подамо догори. Отаке от. Та й всі шланги, троси, запас газовий, дивіться, і тут мільйон того газового троса, як говориться, багато. Отаке по щепленню трос, я вже казав, він подасться. Електрика, тут все вільно і все подається, друзі. Трос підсоса також, дивіться, вільний. Так що без проблем зараз переставляю і тоді вже вам показую, як це все виглядає руль в нас зараз. От. Та й таке, добре, знімаємо то все і дивимося. Так, друзі, ну що, поставив я вже проставочки, як бачимо, нижні частини, де буде сідати руль. Зараз ще все побачимо, подивимося. Шланг. Шланг гальмівний. Все нормально, є запас, підтягується. Можливо, як в якихось сібішках, хто його зна. Комусь бракує, комусь є, ну тут достатньо його, друзі. Отаке потім решта покажу, як вже поставлю, як це все виглядає. От, і, значить, які нюанси? Трошки отвори, <clears throat> тобто самі не різьби, а отвори під болти не співпадали з загальними. Тут треба було підпилювати трішки. Бачите, от інструмент лежить, бавився.
І також отут треба буде підпилювати в цих колодочках рідних, бо трошки не сходиться. Бачите, вон штангель лежить. І ось тут так само я бавився. Починав. Зараз ще то все позамірюю, бачите, трошки от стружка. Ну, тут от треба ще трошки розпилювати, видно, в бік трохи, воно все гарно сяде, закриється. Назовні тут є трошки тіло досить. По міліметру звідси зняти і звідси все воно сідає гарно і закручується. І в нас буде вже трохи туристичний мотоцикл. В тому плані, що, скажімо, що буде ще рівніша посадка. Я до руля нормально дотягуюсь, друзі, але в принципі не напрягаєшся, так знаєте, не напружуєшся. Але коли тих 3 сантиметри зроблять погоду, повірте, що він трошки став вище і трошки пішов сюди на мене. От уявіть собі, де він сидів, бачите, ось тут. Його посадочне місце руля було, а зараз буде ось тут. То є різниця, я би сказав. Так що отаке. І зовсім буде трошки веселіше. Можливо, з часом якийсь вітровик колись поставлю, ще будемо бачити, як воно буде. Хтось любить вітровики високі, хтось не любить, хтось взагалі якийсь маленький. Подивимося, на даний час це стоїть такий, а я буду бачити. Він більше так, більш спортивніше дивиться з тим, ніж з великим тим лапушком. Ну, але то таке. Кожному як до вподоби. Подивлюсь, як буде. Але якщо взяти гарний шлем, то воно не буде свистіти, в принципі. А нормальний шлем коштує файні гроші, так що таке. Ну, будемо бачити, все по ситуації, все час покаже, не все зразу, бо все, на все потрібно кошти, друзі. Воно нічого не є дешеве на нинішній час, при тому, що в нас сьогодні стан не дуже то веселий відносно фінансової сторони, так що отаке. Ну, але і то нема за що нарікати, дякувати Богу. Ну що, погодка в нас трошки вирівнялась, друзі, так що зараз доробляю все решта, та й так. Ще трохи роботи маю рано. То в нас є по 8 годині, так що таке. Добре, зараз буде продовження. І зараз вже буде руль, напевно, стояти, я думаю. Зараз дивимося. Так, друзі, ну так я затиснув дощечки в лещата цю проставочку, та ще не рухана. Ось, бачите. А тут отак от беру, зараз вам скажу, яке це сверло є в нас. Плюс-мінус, то є сімка, здається, якщо я не помиляюсь. Зараз я вам скажу точно. Да, 7 міліметрів. Може 7,2. 7, кажись. І пішов. Дрельку вставив акуратно. Бачите, стружка скаче.
Треба трохи побавитися, ну а що зробиш? Потім напильником підправити, також вважайте, щоб отут не понищити. Акуратно, тобто їх треба більше на зовнішню сторону розпилювати. От і все. Ну, фактично є в чому. Отут собі руль сідає, а ззовні тут майже маєте 5 мм, тобто тут лишите по 3,5, наприклад, до 4 і буде норма. О, бачите, вже от. Я зараз ще не заміряв, просто я другу сторону роблю, якщо взяти отак. Бачите, плюс-мінус, так? То в нас буде тут зараз є, ого-го, 4,5. А якщо поміряти ще не рухану, зараз подивлюсь, яка рухана, яка ні. Вона вже вся рухана, вроді би, чуть-чуть. Ну, менше з тим, але то тільки початки були. Я ще тут дуже не встиг розпиляти нічого. Так, тут у нас є 6 мм. А тут фактично 4,5 буде. Ого, тут запасу є досить. Так що, отаке. Добре. Зараз я вже доробляю і то все буду приміряти, так що будемо дивитись, як воно буде все пасувало. Так що таке. Так що робіть, пробуйте і буде добре, друзі. Так що таке. Так, друзі, ну що, поставив я руль вже. Ще його, напевно, трошки коректану, може там по висоті, отак скажем. Як мені буде зручно, я буду подивитися взагалі там, скажем так, щоб ну, принаймні скажу так, бачите, я сиджу, нормальна посадка, о, дивіться, бачите. Нормальна посадка, шмату застелив, розумієте самі, щоб нічого не поцарапати, там застеляв. От. Пряма спина рівна, друзі. Їдеш з прямою спиною. І все, вже можеш собі нагинатися, вирівнюватися, тобто більше відпочиваєш десь на дальшу дорогу, будемо так казати. Тепер саме основне, що я хотів сказати. Багато, ну, хто має такі мотоцикли, напевно, можливо, хтось інший якісь моделі, ну, принаймні в цьому. <clears throat> Тут теж застелено, щоб нічого не подерти. Дивіться, трос зчеплення. Вільно ходить, вільний хід зберігся, нічого там ні грама не натягнулось. Зараз, чекайте, я подивлюсь. О, дивіться, як ходило рукою, бачите, вільний хід, так і є. Все. Бачите, дивіться, от пальчиком рухаю. О. От вільний хід. Треба, то я його ще відпущу. Трос підсоса, друзі. Дивіться. Вільно ходить, витягується ще від карбюратора. О, дивіться, бачите? Що ви не казали, вільно. Зчеплення, електричні дроти. Норма.
Все чітко сидить. Ось тут йде до нижнього жмута, до фари. О, трошки так собі вільно. О, все гарно стало. Воно тут заходить в неї. Зараз ось. Далі. Проблеми виникали в декого з гальмівним шлангом. Дивіться. Бачите, як вільно, щоб не говорили. Тут я зараз зажму. Я його тут трошечки подав десь на сантиметр догори. Тут вільно. Дивіться, рухається все. Думав, що, бачите, він тут собі навіть ходить в разі чогось. Що я думав, що я оцей кронштейн вирівняю, щоб вертикально типу поставити, щоб цей більше так, щоб його подати. Але тут спеціально зігнуто, щоб поза вилкою він обходив сюди. Отаке. Вільно. Вільно, він стоїть на боковій підножці, він ще трошечки піде вниз, чуть-чуть вилка, коли його поставили на центральну ногу. А фактично хід оцей його от. І пішло. Тут вже на відбой він вниз дуже мало піде. Тому шланг гальмівний, все прекрасно. Троси газа, дивіться. Все вільно. Трос щеплення, звичайно, та трошечки там подалося, бо він отак чуть-чуть типа нижче був. Але є в чому, дивіться, він весь рухається, все нормально. Отаке. Тому нема що тут нарікати і тому подібне. Вільний електричний дріт. На лівий пульт я ще тут подивлюся, є незначна, але фактично натяжечка. Тут воно під фарою йде. Воно собі там сидить, я зараз подивлюся, звідки він приходить. Я його там ослаблю і буде норма. Так що вони собі тут сидять, ніхто їх там не дьоргає, не рухає. І все в нормі, друзі. Отаке от. Отака от фігня малята, як говорив дід Панас, правда? Отаке. Так що отака штука. І в загальному, я вам скажу, воно дуже тішить, що є отакі проставочки і можна будь-який де мотоцикл поставити. Зверніть увагу, що де він стояв внизу, бачите, ось тут. О. А тепер він пішов ще плюс 3 см догори. І то вже дуже тішить. Тут я собі кажу, коректану руль так чи так. Вроді менш більш вгадав, але можливо ще трошки на себе піде. Буду бачити. Може так залишу і все. Так що така справа. Чуть-чуть може на себе. Ще я буду бачити, як буду їхати. Як воно по зеркалах буде, чи буде стріляти вниз, чи догори, тоді я вже коректану його. І все. Так що такі справи, друзі, добре? Так що було таке от відео на каналі Мотогараж Андрія і, напевно, чимось корисним стало для вас. Отаке. Пробуйте, робіть, не вагайтеся, ну, тому що само воно ніколи нічого не зробиться, не треба боятися і буде все добре. Ну, треба було трошки підпиляти, знаєте, що ту нижню частину, що верхню. Та затратив я, скажімо так, в районі 2 годин часу, ну, але нема на то ради. Треба щось зробити, бо все потребує певних своїх жертв. От і все, так що отакі от речі. Добре? Ага, ще що хотів сказати. Зараз руля повернемо.
Дивіться, руль повертаю в бік. Бачите, все гарно, нічого ніде не дістає. Пальці просовую, бачите? До бака. Так само ручка все нормально. Як руля до кінця даєш, навіть з рукавицею, ти не дістаєш, є зазор гарний, бачите, знизу. І крутиш, все. Вільний ходик, все. Так що отака справа. Все, друзі, а тепер, напевно, з вами прощаюся. Всім всього найкращого і всім па-па. Так, зараз тестану трохи його з тим рулем. Як сидиться, гріється паразит. Йде прогрів на підсосі, працює. Так що таке, газувати не можна на підсосі, коли вже заберу, тоді цей. Зараз кинемо, подивимося. Все, підсос до кінця, він вже собі робить на малих обертах. Він добере до 1300, до тої от поділки наступної, коли вже буде тепліший. Але працює чітко, все. Так що така от техніка. Погода гарна, зараза, тільки наїхати десь, ну а що зробиш? Та й так от.